Четвер, 10 серпня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Окупанти тричі за ніч атакували Мирівську, Марганецьку та Червоногригорівську громади. Снарядами побили 6 будинків, газогін, гараж та автівку. Люди не постраждали, а вчора ввечері ворог з артилерії обстріляв Нікополь. Там пошкоджені з десяток домівок, сонячні панелі, лінії електропередач та газопроводи. Двічі дісталися і Марганецькій громаді. Поранених та загиблих немає. В інших районах області доба минула спокійно. Уночі окупанти атакували безпілотниками Рівненську область. Від ударів повністю зруйнована нафтобаза на Дубенщині. Обійшлось без жертв. Хімічний фон в нормі, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Евакуацію населення не проводитимуть.
Розгорнутий штаб ліквідації надзвичайних ситуацій, задіяно 45 рятувальників та 14 одиниць техніки, в тому числі пожежний потяг. Працюють відповідні слідчі комісії на чолі з керівниками силових структур.
У Запоріжжі зросла кількість жертв внаслідок вчорашнього ракетного удару. Вночі в лікарні померла жінка. Нині троє загиблих, ще дев'ятеро поранені. У місті потрощена церква, також вибуховою хвилею пошкоджені 15 багатоповерхівок. На межі блекауту уночі Запорізька АЕС втратила живлення з основної високовольтної лінії. Станцію довелося переключити на резервну, про це повідомив «Енергоатом». Фахівці пояснюють, у такому режимі повноцінно реакторна установка працювати не може. Є загроза ядерної та радіаційної безпеки. Надають моральну та фізичну підтримку, консультують в юридичних питаннях та допомагають повернутися в суспільство. Нацгвардія України створила соціальну службу для своїх бійців. Там вже проходять відновлення ті, хто тільки-но повернувся з передової. Але військові переконані, такі установи мають бути на рівні держави. Далі продовжить Софія Куценко.
Поруч прилетіла 120-та, але дуже мені повезло, тільки руку.
Роздробило всю руку. Кров хлище. Хлопці турнікет нав'язали, але він нав'язав уже на відбитий шматок кістки, ну, роздроблене плече. Тому воно не тримало. Так пальці заткнув там, зажав, ото і так і чекали евакуацію.
Нацгвардієць Андрій до дрібниць пам'ятає, як прийняв свій останній бій. У ньому отримав важке поранення. Це було у розпал лютих морозів, під шквальний вогонь ворожих мінометів. Тоді, згадує, росіяни прицільно нищили їхні позиції кілька годин поспіль. Шанси вціліти під таким потужним обстрілом були мінімальні. З нуля поранених бійців евакуювали медики. Інші залишились і мужньо тримали оборону.
Ще такого не бачили. Кожні 15-20 хвилин був приліт міномету. Мені там багато казали, ви герой. Герой не я, герой то ті хлопці, які лишались там в окопі. І, знаєте, їх очі, коли нас 6 ушло, лишилось 4. І вони тримались. Ніхто не уйшов.
Життя на до та після, запевняє Андрій, поділилося ще задовго до важкої травми, а саме у день, коли напала Росія. Чоловік залишив роботу та без вагань пішов боронити батьківщину. За плечима мав строкову службу, тому одразу підписав контракт із Нацгвардією. Після навчань воював у гарячих точках. Зараз Андрій завершив реабілітацію та проходить медичну комісію. Попри все, хоче повернутися назад до побратимів. Але з такою ампутацією, каже, не роблять протезування, тому чоловік планує бути максимально корисним тут.
З таким пораненням, як у мене, на жаль, протезування неможливе, коли дуже висока ампутація, що взагалі ні до чого закріпити той процес. Тому розумію, що треба над цим працювати. В мене є знайомі проекти будуть, щоб організувати тут протезування саме таке важке.
Військових з моральними та фізичними травмами, кажуть нацгвардійці, зараз чимало, усвідомлюють, буде ще більше. Для них у частинах Нацгвардії створили соціальну службу. Вона допомагає бійцям, які тільки-но повернулися з війни. Їм надають моральну та фізичну підтримку, консультують у юридичних питаннях та допомагають адаптуватися в суспільстві.
Це повинна бути політика держави, коли ми відпрацювали на своєму рівні військовій частині, якщо він далі не продовжує службу, тут повинні перехоплювати ініціативу держави. Повинні бути центри, в яких вони можуть прийти до психолога, до юриста, там, де їм допоможуть. Це треба вирішувати зараз, до того, як всі повернулися.
Моральне відновлення в пріоритеті, кажуть у Нацгвардії, адже українські військові за нашу незалежність проходять справжнє пекло. Ця війна не схожа на жодну за всю історію світу, діляться бійці. Вона більш кривава, а противник неймовірно підступний.
Противник використовує всі засоби проти нас, максимально всі, використовує заборонені засоби зброї, такі як, наприклад, касетні боєприпаси, гази, отруйні речовини. Наша армія з кожним днем стає краще, потужніше.
У будь-якому разі ця жорстока війна закінчиться перемогою України, кажуть військові, а наша армія вважатиметься однією з найсильніших в світі. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
До 50 тисяч за півтора роки. Саме стільки українців пережили ампутацію за час повномасштабної війни. Переважно це бійці. Зробити перші кроки після, здавалось би, вже втраченої надії їм допомагають у центрі «Рекавері». Всеукраїнську мережу створюють Віктор та Олена Пінчуки. Як на надсучасному обладнанні та у колі професійних реабілітологів відновлюють військових, бачила наша кореспондентка Анастасія Вільхова.
Нема цього бар'єра, то що все, життя закінчилось. Це нова ступенька нашого життя. Це лише якісь складнощі, які ми перешагнемо протезом і далі підемо.
З філософським підходом до свого поранення ставиться Андрій. За плечима в нього 12 років служби у Нацгвардії. Чоловік брав участь в АТО, у 2017-му повернувся в мирне життя. Знову вдягнути піксель довелося з початком повномасштабної. Поранення отримав під час штурму, на якому, каже боєць, його не мало бути. Однак доля вирішила інакше.
Технічно мене там не повинно було бути, мені треба було їхати на суд у Миколаїв. На штурм зайшли, все зробили, забирали тіло нашого загиблого товариша. Уже на відході, тобто панове рашики скинули на нас касетою ліпістки. Міна ліпісток. Тобто ми пройшли, перевірили, позиція чиста була. І вже на відході, тобто мені відтяпало ногу.
У війні за незалежність втратив здоров'я і Олег. Бійця разом із побратимами обстріляли ворожі танки. Далі втрата свідомості, евакуація та ампутація лівої руки. Нині у рекавері чоловік проходить реабілітацію.
Найважче руки розробляти. Вже тут другу неділю вже. Протез, оцю руку у мене тут сквозне поранення. Мама в мене її досі не знає.
Для кожного індивідуальна програма. Реабілітація у середньому триває до 3 тижнів. Медики кажуть, цього достатньо, аби підготувати пацієнта до протезування.
Будь-яка ампутація потребує підготовки кінцівки до протезування, і вона повинна бути функціональна. Тобто Та частина кінцівки, яка збережена, повинна рухатись в повну амплітуду, то ми обов'язково виконуємо вправи для збільшення амплітуди до норми.
Пацієнтів з ампутацією, діляться лікарі, у центрі багато. Для військових тут 30 ліжок за рік. Комплексну допомогу можуть отримати 600 поранених. Це один із 6 відкритих в Україні реабілітаційних центрів «Рекавері». Всі вони мають новітнє обладнання та запрацювали цьогоріч. Ще 6 на етапі створення. Національний проєкт втілює у життя родина меценатів Віктор та Олена Пінчуки.
Центр Recovery, він цікавий тим, що в нас крутелезне обладнання на сьогодні, і ми можемо відпрацьовувати навіть мінімальні рухи на нашому обладнанні, включаючи це в ігрову терапію.
За півтори роки через війну з Росією до 50 тисяч українців пережили ампутацію. Це дані американського видання The Wall Street Journal. Та попри важкі поранення, наші військові не падають духом та вірять.
Чим більше ти думаєш о поганому, тим більше воно тебе їсть. Посміхатися, турнік, тренажер і вперед. Головне не рюмсати.
Анастасія Вільхова, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.